Новий день вас вітає, казку зараз нагадає, тож зручніше всі сідайте і загадку відгадайте. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покучуся, щоб побачити весь світ. Так дійсно це колобок Я бичок третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Правильно це солом'яний бичок. Далі вигнав дід козу із хати. Та й пішла вона блукати, зайця хатку відібрала, всі козуту виганяли. Рак козулю ущипнув зайцю хатку повернув. Хто це? Правильно це коза береза. Наступна. В дворі знайшов, потім борошно змолу, на пік смачних пиріжків, ледарів мишей провчив. Так це півник. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв колешик? Це відомий всім Телесик правильно. І останнє Від цієї булави Змій позбувся голови. Прагне хлопчик будь хоч трошки схожим на Котигорошка. Молодці відгадали загадки всі. А що їх об'єднує? Героями яких казок вони є? Так, правильно, це герої наших улюблених українських народних казок. Кожен з нас добре знає казку. Про півника і двоє мишенят ледерів які тільки і бавилися на вулиці і не хотіли допомагати півнику. Про козу Дерезу, яка безсоромно поступилася зайчиком та вигнала його з його рідної хатки. Про солом'яного бичка, який врятував не тільки тварин, але за допомогою них допоміг. Діду з бабою? Про коти Горошка який здолав великого і страшного змія? Про телесика який зміг втекти від зміїв невідьми. Ну і, звичайно ж, хто ж не пам'ятає З самого маленького дитинства казку про Колобка. Який і від діда втік, і від баби втік. і... Ну ви самі знаєте, що з ним потім сталося. Ось сьогодні я пропоную намалювати саме його колобка, мого найулюбленішого казкового героя самого дитинства. Казкового героя з народної української казки Колобок А в тебе який улюблений казковий герой? Ти можеш намалювати свого? Ну а ті, хто любить цього кругленького, смачненького, веселого колобка, запрошую всіх. До його малювання. Приготуємо аркуш. Одразу його розфарбуємо. Потім з'явиться доріжка, по якій покотився наш колобок. Вона спочатку широка. А потім звужується у правий верхній кут. Малюємо темно-зеленою фарбою. Зафарбовуємо по різні сторони доріжки світло-зеленою фарбою. Зафарбуємо доріжку коричневою фарбою. Далі дамо трохи часу, щоб фарба підсохла. Наступним кроком буде поява у нижньому правому куточку пеньочка. Малюємо його коричневою фарбою і зафарбовуємо. По різні сторони доріжки. Зустрічають нас ялинки. Малюємо їх темно зеленою фарбою. Спочатку одну, а потім їх стає багато. Нарешті жовта фарба висохла. Починаємо уживляти нашого клопка Беремо чорну фарбу і малюємо кружечки. Це в нас оченята. Потім вії, брови, ніс. І звичайно малюємо червоною фарбою роти. Він у нас веселий з червоними щічками. А в кінці можна доповнити малюнок грибочками біля пеньочка. Спочатку малюємо ніжки коричневою фарбою, а потім шапочки чорною фарбою. Пензлика помили, поклали на стіл. Наш колобок з'явився ось такий. Молодці!